The fifth president of Ukraine.
Екс-президент України. В даний час він, звісно, лідер партії «Європейська Солідарність».
Currently, he's the leader, of course, of Європейська Солідарність,
Раніше він обіймав посади міністра закордонних справ, міністра торгівлі та економічного розвитку.
previously held positions foreign affairs, trade and economic development. He was elected president following 2014 Revolution of Dignity.
Він був обраний президентом після Революції Гідності 2014 року.
And of course, before that, he very much involved in the economy because you were related to the national.
І, звичайно, до цього він був дуже залучений в економіку, тому що був пов'язаний з Національним банком України.
Mr.
Пане президенте, я хотіла б продовжити те, що сказав Кеннан.
President, I would like to continue what Kenan said.
Справа не тільки в тому, що ми стоїмо, але зараз ми стикаємося з економічними розбіжностями та непорозуміннями.
It's not only that we stand, but we are currently facing economic discrepancies and misunderstandings.
Як ця перемога буде виглядати для нас, українців?
What this victory is going to look like for us, Ukrainians.
Що це означає для європейської архітектури безпеки?
What does it mean for European security architecture?
І які ваші особисті думки після вчорашньої паризької зустрічі Берлінської коаліції?
And what's your personal thoughts after yesterday's Paris meeting of the coalition in Berlin?
Тому що справа переговорів – це довга справа, але які ваші особисті думки та висновки, які ми всі повинні розглянути?
Because the business of negotiations is a long business, but what's your personal thoughts and takeaways that we should all consider?
Дякую.
It's really my profound honor and privilege to speak in such a respected venue and to speak before such a distinguished audience.
Це для мене велика честь і привілей виступати в такому шанованому місці, виступати перед такою видатною аудиторією і дозволити мені сказати кілька слів про поточну ситуацію в Україні.
And allow me to say a few words about the current situation in Ukraine. Ukraine has a century-long history, and to this modern world we remain absolutely young state, a state that would better caring about the fabric of its identity, a state that would be better building our welfare and prosperity, and a state that would be better strengthening its democracy and institution.
Україна має багатовікову історію, але в цьому сучасному світі ми залишаємося абсолютно молодою державою. Державою, яка мала б краще дбати про свою ідентичність, державою, яка мала б краще будувати наш добробут і процвітання, і державою, яка мала б краще зміцнювати свою демократію та інституції.
And that's what I talking with the Jonathan. What is the main difference between Ukraine and Russia?
І саме про це я говорив з Джонатаном. Яка головна відмінність між Україною та Росією?
We are free, democratic country, which has a several revolution, Orange Revolution, Revolution of Dignity.
Ми вільна демократична країна, яка мала кілька революцій – помаранчеву революцію, революцію гідності.
And this is the main factor that we fight for our democracy, we fight for our freedom, and we are definitely European nation, and we definitely want to be a member of European Union.
І це головний фактор того, що ми боремося за нашу демократію. Ми боремося за нашу свободу, і ми, безумовно, європейська нація. І ми, безумовно, хочемо бути членом Європейського Союзу. І в той же час ми готові боротися за нашу свободу.
At the same time, we are ready to fight for our freedom, and we demonstrate that out of 3 decades of our independence, more than 10 years, we are in the war.
І ми це демонструємо. З 3 десятиліть нашої незалежності більше 10 років ми на війні. Ми платимо таку високу ціну в нашій боротьбі за захист нашого права на свободу.
We pay such a high price in our fight to defend our right to freedom. Yet it would be wrong to think Ukraine fight is only for freedom.
Проте було б неправильно думати, що Україна бореться лише за свободу. І було б неправильно думати, що українська боротьба – це лише про Україну.
And that would be wrong to think that Ukrainian fight is only the entire Ukraine itself. The outcome of the war in Ukraine will shape not only the future of our country,
Результат війни в Україні визначить не лише майбутнє нашої країни, а й майбутнє Європи.
but future of Europe, sustainable security situation on the continent, which we start to build together with the President Barroso, very long-term friend of mine.
Стабільну безпекову ситуацію на континенті, яку ми почали будувати разом з президентом Баррозу, моїм давнім другом.